На Луганщині силовики затримали бандитів, котрі під виглядом бійців добровольчих батальйонів вбивали та грабували. Затримано дев'ять чоловік. На їхньому кривавому рахунку три вбивства. Організатор угруповання вже мав проблеми з законом і кілька ходок. На Луганщині взагалі неспокійно, бої точаться довкола станиці Луганської. Бойовики не гребують мінометами. У районі Новотошківського біля двадцять дев'ятого посту гриміли гранатомети і стрілецька зброя. Між Кримським та трасою Бахмутка сьогодні вранці теж стріляли.
У вирвах тут усе, як старих, так і свіжих. За час вже так званого затища. двадцять дев'ятий блокпост в районі Бахмутської траси нині чи не найгарячіша точка на Луганщині.
Оце ви бачите воронку від противобліндажної міни. Вона заходить до двох з половиною метрів в землю і тоді взривається.
Вогонь бойовики ведуть кожної ночі. Арсенал, окрім звичних автоматів та кулеметів, часто далеко не малокаліберний, на кшталт ста двадцятиміліметрових мінометів чи танку, який кілька днів тому працював по українцях. Після відводу важкого озброєння у таких умовах хлопці з двадцять четвертої роблять фактично неможливе. З автоматами, біноклями і старенькою Б М П. Жодного метру противнику не здали.
Но за ней уже охотятся восьмые сутки. Это машина, которая по ним работает постоянно в ночи, когда они делают диверсионные группы. Машину своими собственными силами мы отремонтировали, и вот мы на ней двигаемся и ездим.
Дані розвідки тут вкотре невтішні. На тому боці готуються до наступу. У район Кіровська зайшла чергова колона танків і бойовиків.
У них там рух як на міжнародній трасі, не стісняються, як їздять. Ну і спостерігають за нами он з цього терикона.
А ще намагаються підійти. Останнім часом відразу з кількох сторін. Ось такі от спостереження хлопці на двадцять дев'ятому змушені вести постійно. Усього кілометр звідси найперші позиції бойовиків, і саме з того боку найбільша загроза. Жолобок, Донецьке, Золоте – пункти, з яких ні на мить не можна відводити погляди. Бувало, диверсантів помічали за десятки метрів від наших позицій. Щоправда, після цього жоден непроханець назад вже не повернувся. Складніше вночі. Через рік військових дій нинішнє прохання хлопців вже давно мало б звучати щонайменше дивно. Чи почують у Генштабі цього разу? На двадцять дев'ятому, одному з найважливіших опорних пунктів Луганщини, і досі не вистачає тепловізорів.
Помітили висування цієї групи і накрили їх вогнем, після чого група
Ты, можливо,
Слухайте, про нас говорять.
пішла на вихідний рубіж.
Про нас говорили, чого ви.
Цей брехунець у хлопців чи не єдиний зв'язок із зовнішнім світом. З мобільним на таких пунктах суворо, навіть зі святами рідних не завжди виходить поздоровити.
Родственников, всех, кто меня знает, Христос воскрес.
Передають привіт рідній Черкащині, звідки я народився, і де проживаю, це Львівщина.
Батьки переживають, але все буде добре.
Тут тримаються одне одного і не втрачають оптимізму навіть у найскрутніші моменти. Не так давно неабиякої мороки хлопцям додав не ворог, а погода.
Спасение утопающих – это дело рук самих утопающих.
Упоралися. Нині весна вже бавить.
Як не як війна війною, ну щось свіженьке таке, ну хочеться, посадили, ну, нехай собі росте.
Хто півроку, а хто рік, більшість з них пройшла справжнє пекло. Готуються до нової оборони. Запалу і сил тут точно не розгубили.
Не-не, наоборот. До последнего. Да. Даже хай там не мечтают на тій стороні.
З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каренчук. СПЕЦКОР два плюс два.